Кажи. Ти готова?
Готова. Вділася так, як ти мене вдів. Лосіни, теплий гольф, під шию, Пуховий плащ.
Добре, молодець. Гарно вам відірватися.
Відорватися, так?
Так.
Довго не бути. Чи довго бути?
Багато зробити знимок, файно відірватися.
Все, все як скажеш, все так і буде. Так що я готова. Кульок мені не треба, я не йду на забаву.
Давай мені, мені давай. Та ладно.
Продукти тягнути до хати. <laughs> Ну, таке діло.
Ти можеш хату взяти.
Кажу, Віталік, давай капу. Давай капу, бо вона на то.
Йой, де вона є?
На Біля балкону на вікні.
Балконі? Все.
Давай, давай, давай. Ми вже з дорогою на концерт, у нас сніжок. Ну, сіли в машину королева, я і Ліляна.
Дивно, дивно, якби я не сіла в машину.
Так, Та тихо, та дай щось сказати, хочу щось людське сказати, переб'єш мене.
Хто би вас увіз? Я вже сказала.
Своїх 5 копійок завжди вставляєш, я як Моніка. Включи тут ту коханку, вона це мені теж подобається.
Зараз
Включи коханку, трошки, знаєш, треба підбадьоритися перед концертом.
Ти що, розбадьорена?
А як ваш настрій до концерту?
Я хвилююся, бо в мене взуття стрійка, треба підкови підбити, бо там сало слизько, а в мене.
Я тебе поведу, не переживай. Лянка, добре.
Гуляй, душа, хуліганка. Коли не гріє літо зовсім, коли не ходять сусіди у гості, коли осінь лиє дощем, а хочеться ще свята, хочеться ще, коли прокинувся, а вже ніби вечір, коли вдягаєш білі куртку на плечі, коли душа ридає, ніби поток, згадай цю пісню і постав на повтор.
Наливай, горіла хата, горить та і сарай. На сьогодні гулянка.
Гуляй, душа, коханка.
Вибачайте, що ви так нагло напросилися.
Та перестаньте.
Я просто розумію, що після цього вас не Багато людей, а ми хотіли обнятися, хоч два слова.
Не Я хотів ось так близько побачити, щоб кожну поринку розгледіти.
Кожну зморшку. Ну, я скажу, у вас сьогодні буде аншлаг, там люди всі такі заведені, всі чекають.
То завдяки вам і мені рекламу зробили.
Так, завдяки нам, завдяки вам, вашим пісням, вашому таланту, чого нам? Ну що ви, наше діло було маленьке сказати.
Я вас спостерігав по телевізору.
Ну,
Але такі впевнені стояли, я тут звичайно теліпати щось.
Та нічого такого, приблизно не видно по вас.
Ще не почався, тут уже черга стоїть ззаду, спереду. Це тільки починається. Давай.
Ну, я вже хочу сяти.
Так, зверху вже.
Мамі, дядю.
З такими блогерами як би не сфоткатися.
Життя як воно є. Концерт ще не почався. Дивіться, яка черга. Ні, ну то вже цікаво стає. Кожну секунду. Ой, і телефон полетів. Зараз. Ой, дякую. Так.
Ой, а ти поки не дивись на сцену, вон дивись.
Та зал піднімається, вони не розуміють, хто то фоткається, вже йдуть сюди. Ще один телефон. Ні, там вже черга нормальна така назбиралася.
Галю, можна трохи назад, сюди, будь ласка. Сюди, сюди трохи назад. Ви Галю забрали допереду, дайте її назад.
Ми ж вас на вході лапали.
Ні, ну таке. Галюся, тобі не жарко, може, роздінешся? Галю вже роздівають. Так, вже мужчинка підтягнувся перший.
Ага. Міра залізла перша. Але як нас зараз будуть бити, щоб ви нас відбивали, я вас Ви скажете, ми вас не знаємо.
Ми Ні, ми вас знаємо добре.
А можна ще за тими дівчатками? Бо вони...
Давай, давай, давай перша, Маш, відійди.
А, ну добре, перепрошую. Бо вони погано фото дають.
Одним словом, черга стала така нівроку, аж до виходу.
Вони довго будуть стояти. То якби Моніка була, вона би скоро розкидала.
Моніка пробивна, так.
Що ми початку я? Я перша.
Давай.
То я теж? Ага, давай.